Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та розповім і покажу, та ну, зроблю повний гайд на нову суперсилу Супермена в Fortnite українською мовою. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене ще є давній скін Супермена, ще там з якоїсь начебто другої глави. Це, блін, тут така ностальгія. До речі, він мені подобається більше, ніж новий Супермен, ну, як мінімум по обличчю. Дивіться, у мене така була тактика, що я просто буду літати в повітрі на дельтаплані і дочекаюсь суперсили. Але, як бачите, в мене не вийшло, я сідаю, беру машину і починаю їхати на гору. Ну, бо я думав, що з гори буде легше, типу, знайти цю суперсилу. Коротше, я їду, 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 і в цей момент пише: "Вас кличе Супермен". Ну, типу там, поклик Супермена з'явився, отак буде точніше. Я ставлю мітку, на карті це показується як такий біло-чорний значок Супермена, який мигає. Я їду до нього зразу. Як бачите, я такий не розумію, а де він взагалі є, бо я його взагалі не бачу. Ну, я розумію, що, напевно, він зверху падає, ну, як всі інші ці всі штучки, які були до цього. І я, я не прогадав. Це був такий синій кристал, якийсь такий синьо-червоний кристал, він прям падає, я його прям чекаю. І в цей момент він мене відштовхує. Я, коротше, такий розумію, що це капець. Я біжу зразу до нього, е, там вже ще один чувак є. Я забираю його, в мене програється анімація, він по мені стріляє, але це без сенсу. Як бачите, я рушу ці, ці, цю кригу і злітаю просто вверх. Як бачите, тепер я дуже крутий супермен, я просто дивлюсь на всю карту. Тепер у мене є дві здібності. По-перше, ну, ладно, давайте так. Я можу літати. Це прикольно. Я можу стріляти лазерами з очей, які наносять дуже великий урон. І потім я можу літати в будь-яку сторону, вверх, вниз, вбок, ще кудись. І у мене є ще одна суперсила – це пришвидшення польоту. Як бачите, воно пришвидшується. Для цих двох здібностей треба своя перезарядка. Так як я супермен, то я думаю, я б міг бити людей кулаками, знищувати їх, але, на жаль, такого немає. І я цього не можу робити. Не знаю чому, але в Епіки подумали, що, напевно, це було б занадто імбово, і тому супер, Супермен не може бити своїми руками. До речі, ще як цікавий факт, ви помираєте з часом, навіть якщо вас ніхто не чіпає. Це не дивно, чому так, бо, ну, бути суперменом всю катку, це, ну, було б занадто читерно. Тому зробили таку, типу, ну, вмирання за часом. Як бачите, по мені стріляють. У мене не так багато хп, і тому мене прострілюють, ну, занадто добре. Але коли я когось вбиваю, я хілюсь. Тому якщо ви будете когось вбивати постійно, то ви зможете отримати дофіга хп. Як бачите, я вбив одного чувачка, потім я напав на іншого, він на машині свій пробував від мене втікти. До речі, це була моя машина, бо бачите, мій скін. Я собі лечу за ним зразу, пробую якось його знайти, він від мене все-таки втікає, тому я вирішую перемкнутися на когось іншого. Бачу якогось чувачка, починаю по ньому стріляти, він має дуже мало хп, при цьому він не помирає. Хтось по мені стріляє, але це вже інший чувачок. До цього чувачка я залітаю, він хілиться, коротше, це просто бот. Ну, я його добиваю на ізях, і, до речі, я можу ходити, да, я не тільки можу літати.
Просто ходити це майже безсенсово. Як бачите, мене якийсь чувак майже проносить. Я беру свій, свій зір і починаю знищувати його каділак. Е, підриваю каділак і, коротше, з легкістю добиваю його. Е, ну і, коротше, бачите, трохи хилюсь, але при цьому на мене нападає ще якийсь чувак і все-таки добиває мене. І як бачите, я руйнуюся, і з портала з'являюся і просто лечу на острів. Тобто, бачите, навіть якщо ви померли в обліку Супермена, то ви можете обов'язково просто повернутися на карту. Нічого страшного. Забираю каміхаміху, але не, використ... не встигаю використати її, мене все-таки вбивають. Другий матч. Мені пише, що Супермен з'являється, я біжу до нього, але, як бачите, кристал мене відштовхує. І в цьому матчі я вам хочу показати, що взагалі, ну, діється, коли хтось грає за Супермена, крім вас. Я, бачите, кидаю ці крипто-смаколики на це місце, продамажую противників. Як бачите, коли хтось стає Суперменом, вам каже, що форма криптоніанця вже була забрана, тобто хтось її вже використав. І як бачите, коли з'являється Супермен, то на карті з'являється такий червоний значок Супермена, і він передвигається разом з Суперменом. Показується вам його Х П. Ви можете по ньому стріляти. Да, до речі, Супермена можна стріляти, і це наносить йому якийсь урон. Дуже дивно, але окей. Ну, це Fortnite, в принципі. Як бачите, що ви отримуєте за те, що ви по ньому стріляєте? Ви отримуєте буни. Буни там, не знаю, наприклад, швидша скорість, коли відкриваєте скрині, щось типу того. І ви можете отримати більше, якщо ви будете більше його вбивати. Тому для багатьох це плюс. Плюс, ну, хто хоче мати на карті Супермена дуже сильного, який може вас знищити за два удари. Ну, типу, це безсенсово. Типу, ніхто не хоче такого Супермена мати на своїй карті, тому всі його пробують знищити разом. Як бачите, він полетів на острів, але потім я вже залагав, ну і, коротше, в мене не вийшло засняти далі. І ще давайте подивимося його локацію. Його локація повністю з криги. Вона розташована біля дослідницьких центрів. Е, вона сама з'явилася, як бачите, напевно, Супермен її сам зробив або ще щось. Коротше, тут все з криги. Саме тут відпочиває Супермен, він тут живе, відпочиває. Ну, коротше, він робить все тут, саме тут. Як бачите, є якісь ворота в вигляді з значком Супермена, вони відкриті, тому можна прийти. Тут, як бачите, є якісь пристрої, і, до речі, є два ен пі сі. Перший ен пі сі – це е, наша любима Хоуп, і другий ен пі сі – це Супермен. Раніше він був на Супернова Академії, але тепер він перемістився сюди. Ну, в принципі, правильно, чому не бути в своєму домі? До речі, тут часто зустрічаються ось такі квітки, які стали холодними, типу, стали в кризі. До речі, Супермена ен пі сі не можна ніяк вбити, ви будете по ньому стріляти, йому взагалі пофіг. Тобто він, ну, взагалі чилгай. Як бачите, я можу вийти звідси, тут він дивиться, типу, за планетами, як бачите, тут у нього таке місце є. Ну, я собі збираю плащ, коротше, пробую збиратись на якесь красиве місце, чую, чую, що біля мене хтось гуляє, хоча насправді це дуже, ну, побачити когось на цій локації це дуже рідкісно, бо це буквально локація, там, де немає майже нікого. Бачу цього чувачка, починаю по ньому стріляти, але він все-таки мене якимось чином проносить. Ну і, коротше, як бачите, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.